У Черкаському національному університеті провели засідання круглого столу на тему «Святий Лука Войно-Ясенецький. Поєднання науки та релігії». Серед почесних гостей предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Захід приурочили до сторіччя посвяти Войно-Ясенецького у священники.
Святитель Лука був і хірургом, і священнослужителем. Оперував навіть у підряснику і завжди свідчив про те, що можна поєднувати духовне, релігійне, церковне і науку. Хоча за радянських часів доводили, що церква і наука – речі несумісні. Через діяльність Войно-Ясенецького його часто допитували, лякали, катували, відправляли до Сибіру, але він не зламався.
Він зміг вижити навіть в радянський час, бо це все відбувалося за радянських часів в більшості, але він одночасно і постраждав за це. Тобто понад одинадцять років він провів в сталінських таборах. Ну а зараз ми зібралися, оскільки як науковці хочемо осмислити ці події з позиції саме з одного боку науки, з іншого боку громадської думки про те, наскільки він належить Україні і Черкащині.
Святитель Лука розвіює міфи, створені у часи атеїзму. Він втілював багато чеснот, був добрим і проповідував творити добро.
Святитель Лука – це унікальна людина для Черкащини. Насамперед тим унікальний, що коли було йому найтяжче, що таке одинадцять років тюрем, катувань, знущань, принижень. Але він все це витримав. І в тих умовах він все рівно твердив, що робіть добро. Не можете велике, ну хоч малесеньке.
Блаженніший Епіфаній каже, на жаль, зараз Крим, де служив і проповідував священнослужитель, перебуває в окупації, але всі ми переконані, що незабаром повністю звільнимо українські землі.
Я думаю, що святитель Лука радіє з того, що ми розбудовуємо нашу українську православну церкву. Ми переконані, що незабаром ми повністю звільнимо всі наші українські землі. Ми звільнимо останній шматок нашої української землі, який зараз топчеться російськими окупантами. Ми переконані в цьому. Ми приречені на перемогу, тому що на нашому боці правда.
У своїй промові ректор Черкаського національного запропонував готувати на базі університету духівників.
У нас є кафедра філософії і релігіознавства, і, безумовно, випускати богословів, готувати для також Православної церкви в Україні. Адже зараз утворився об'єктивно певний дефіцит цих кадрів.
Митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн підтримав пропозицію Олександра Черевка.
Ми готові включитися в цю діяльність і їм давати духовну практику. Так що, пане ректоре, ми поряд, готові діяти разом з вами.
Творіть добро, якщо не можете велике, робіть маленьке, говорив святитель Лука. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».